Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас заключний п'ятий день турніру, потужне усилення на чотирьох зіркових героях без зеленого кольору. Так, ми поки тримаємось топ один, давайте подивимося оборону. Ага, оборонка виїхала в Б. Ну що ж, ось такі результати, то А, то Б. Ну, в принципі, непогано. Так, топ один у нас є. На жаль, вчора була одна поразка перша на цьому турнірі. Ну, нічого, давайте спробуємо сьогодні атакувати, подивимось, що у нас вийде. Е, так, Азмія, контратака, кабанчик, Кирюшка. Давайте так і підемо, поїхали. В принципі, непогана у мене команда. Спробуємо щось зробити. Певно, Шархана було потрібно взяти. Так. Ну, поляна така собі. Не дуже цікава. В кабана, звісно, не хотілося б зразу прокидувати. Жовтих немає, це вже дуже погано. Ну, давайте зробимо четвірочку синіх. Може, тут Фіол Кріс заїде, давайте спробуємо. Так, Фіол Кріс заїхав, давайте хоча б фіолетові збирати. Бо лікування нам тут знадобиться. Так, робимо ось такий зброс. Так. Спробуємо зняти посилення. Угу. Так, трішки жовтих нарешті приїхало. Так, лікуємось. Ставимо міньйонів, щоб вони знімали контратаку. Ну і посилено від Кирила. Давайте ось тут обережно прокинемо трієчку жовтих. Угу. Зараз так, травління. І обережно ось так. Так, зняли контра. Тихо, тихо. Так, лікуємось. Нам потрібно Кирюху забрати. Давайте ось так. Не зняла. Тоді хоча б Азмію забрати. Тепер тут сині прокинемо. Немає знов камінчиків, не хочуть давати. Жовті закінчились, синіх теж не бачу. Ну, давайте тут пошукаємо синій. Добре. І ще фіол, і ще синій. Ну, це чудово. І ще жовтенькі приїхали. Ну, гарний хід ми побачили, добре. Так, пробиваємо сюди. Шукаємо фіол.
Так, кабан зараз виходить. Угу. Так, давайте зробимо тоді ось так. І ось так. Нам потрібно підлікуватись. Добре, лікуємось. Прокинемо тут зелені. Давайте зробимо ось так. Сині, жовті. Угу. Зараз вони вдарять вдвох. Ну, ми повинні витримати це. Так, цього добиваємо. Тут збираємо жовтих. Кабанчик прописав дуже-дуже непогано. Так, ну що ж, поїхали. Тепер наша черга. Угу. Так, шукаємо жовтий. Трішки жовтий уїхав. Так, ось жовті. Тихо, тихо. Сонька два хп вижила. Так, так, так. Ну і все, заряджаємо, напевно, Хасяодуня і зараз доб'ємо. Так, ну добре, перший бій ми впорались, хоча було важкувато, важкувато. Жовтих довго шукали, але вчасно знайшли. Так, поїхали далі. Знов Кирюша, два Рігарди і дві Люськи. Цікава, цікава оборона. Напевно, давайте замість однієї Люськи візьмемо все ж таки Шерхана. Він так, замість ось цієї. Так, це сюди, це сюди. І так, Хасяодунь, не знаю, чи нам потрібен. Напевно, ні. Давайте зробимо замість Хасяодуня сюди Люсю, а сюди поставимо Соню. Ось таку, яка буде теж себе знімати. Угу. Так, поїхали. Тому що там є Люська, вона все ж таки може заблокувати. Ну, давайте запустимо комбо. Так, синій кріс, чудово. Збираємо. Так, тут прокинемо ось так, заберемо зелені. Так, заїхали жовті, добре. Тепер робимо ось так. Ах, трішечки не так, як я хотів. Ай-яй-яй-яй. Так, так, так. Там же Люся на поготові. Нам потрібні жовті.
Давайте ось так зберемо. І ось так. Добре. Лікуємось. Спробуємо заблокувати центр. Якщо вийде. Так. Угу. Рігард не заблокувався. Тоді давайте ось так. Зарядимо шерханчика. Вмикаємо і прокинемо ось так синеньке. М-м, нікого не добили, це погано. Так, лікуємось тоді. Зараз буде підрізка мани, а у нас тупо зелена поляна. Ай, кристал ніяк не зробити, щоб все це почистити. Соньку можуть, під, можуть підрізати. Ну, бити немає сенсу, напевно. Ну, хоча давайте вдаримо. Угу. Да, це неприємно. Ну, давайте прокидувати зелені. Тупо зелене поле, дивіться, і зелені йдуть, йдуть, йдуть. Прийдеться зараз робити кріс і чистити поле. Тепер червоні поїхали. Так, ну трішечки фіолів виїхало. Тихо, тихо, вже Шерхана майже нашого пробили. Так, спробуємо зарядити Голді. Підлікуватись. Тихо, той добили Люсю. Це погано. Це дуже-дуже погано. Ну що ж, прийдеться, напевно, так сходити. Ну, Кирил, добийся ти вже. Тепер ось так фіоли. Дуже погано, що це без бафа. Але ми зарядили своїх, це добре. Хоча там же Люська готується, зараз підріже нам все. М-м-м. Як невдало вийшло. Ну, не пробити Кирюшу, це вже тихо. Так, так, так. Знову одні зелені. Прийдеться чистити поле. І у нас діспелу немає. Так, ну хоч не в нуль. Добре. Так, спробуємо пробити. Ні, не пробиваємо якийсь Кирил. Жовті знизу немає. І він тичками знімає з нас посилення. Пробий його. Так, нарешті цього пробили.
Так, спробуємо зарядити хоча б Рігарда. Ні. Тут шукаємо тоді. Люся зараз підріже все і проб'є, напевно, Рігарда. Так, щит мани. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, нам потрібно якось Рігарда зарядити, щоб відлікуватись. Не бачу взагалі, де можна фіол взяти. Ну, давайте зробимо ось так. Ну, зараз вони нас тичками просто доб'ють. Все. Ух, ну що ж, друга поразка, ну хоч не в нуль, це добре. Поїхали далі. Знов Кирюша. Поїхали. Так, ну тут же полянка трішки краща, ніж попередня. Ніяк ми не зможемо підтягнути. Давайте ось так прокинемо зелені. Зробимо комбо з жовтими. Так. Трієчку тут фіолів. Тепер ось так. Так. Чистимо. Вмикаємо шерханчика. І давайте ось таке комбо запустимо. Добре, пробили. Так, вмикаємо. Так, громак може все зняти. Тому давайте, напевно, його заблокуємо. І тут прокинемо ось так. Будуть там фіоли, можливо, вистачить. Ех, трішечки не вистачило. Так, Соньку все ж таки вона заблокувала. Ну, добре, давайте ось так. Тепер тут прокинемо. Лікуємось. Так, він все зніме, тому давайте тоді ось так зробимо. В нього прокинемо. Ці соньки, які призивають шипи. Давайте так, так. Ось так тут шукаємо жовті. О, фіоли приїхали, це чудово.
Так, вмикаємо. Тут підтягнемо фіолет. Ага, заїхав. Добре. Лікуємось, блокуємо. Чистимо поле. Пробиваємо. Тут може затягнутися бій. Угу. Так, так. Спробуємо зарядити Люсю. Ще раз. Ні, не зарядилась. Добре, тоді ось так. Добий. Добили. Добре. Тут Шерханчик нам допоміг. Так, поїхали далі. Наступний бій. Угу. Кіпріот, Кіпріот. Хасяодунь. Так, так, так. Тоді нам потрібен діспел. Заберемо цього. Ну, ну. Тривога в нас. Так, заберемо цього. Там Кіпріот, беремо дві Люсі. І Хасяодуня, напевно. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Тут же така оборонка міцна. Угу. Нам би жовтих побільше. Давайте ось так прокинемо. Добре. Кіпріот вже зразу почав міньйонів плодити. Ну, давайте ще жовтенькі прокинемо. Так. Спробуємо контру зняти. Так, контра знялася, нам ще потрібні трішки жовтих. Так, трієчка буде. Ми не встигли до Водлза, на жаль, зарядити нашу Голді. Угу, поховав нам з одної ульти. Ну що ж, блокуємо тоді. Запускаємо комбо. Спробуємо пробити. Так, Хасяодун заряджений. Давайте ось так. Тепер ось так. Там будуть жовті. І, можливо, ми жовтим... Ні, не проб'ємо навряд чи. Трішки не вистачило. Так, прокидуємо по центру тоді. В кого? В Рігарда? Ні. В Голді.
Тихо. Лікуємося, себе знімаємо. Немає, на жаль, у нас жовтих взагалі. Ну, давайте ось так прокинемо. Можливо, знизу заїдуть. Ні. Давайте тут пошукаємо. Теж немає. Ось так. Жовті взагалі не хочуть заїжджати. Ось так. Ну, немає. Немає жовтих. Тут ми навряд чи щось вже зробимо. Вони нас пробивають просто потужно. Ще зараз водол зарядиться. Ох, на жаль, ну п'ятий день дуже важко пішло щось. Давайте сп... Ну, ми зараз розіб'ємося об контру. Ні, не розбились. Так, тоді ось так. Ось так, жовтий. Ну, де ті жовті? І вони лікуються постійно. Давайте спробуємо все ж таки контру зняти. У них ці ще міньйони знімають наші посилення. Ну, з кого блокувати? Ну, напевно, центр. Але все одно зараз підлікує. Знов зелена поляна. Прокинемо тоді ось так. Ну, добий його хоча б. Та ні, там дуже багато до того, щоб добили. Ось як його прокинути. Давайте тоді ось так. Ну, хоча б зарядимо Хасяодуня, якщо в нього водолс не попаде. Тут без шансів. Це кіпріот, він лікується постійно. Давайте ось так. З фіоли. Тихо. Ну, пошукаємо жовтий. Так, ну жовтий заїхав, але все одно цього замало. І знову він контру ставить. Спробуємо зарядити. Угу. Тихо, тихо. Так, робимо ось так.
Тоді тут спробуємо заблокувати. Рігерт не заблокувався, це погано. Зараз Водлс сходить. На когось воно перекинеться, але тому давайте ось так. Можливо, на Рігарда ні. Він все зняв і відлікував. Так, поїхали. Давайте одним жовтим, можливо, ми доб'ємо його. Ні. Там стільки міньйонів вже, що нам не пробитись. Все, підлікувати. Ах, не дотягнули ми трішечки. М да. Ну, команда начебто непогана. Атаки в мене, але все одно не вистачило. Дуже-дуже жирний кіпріот. Він, напевно, на альфа-зломі ще. Ну все, зараз нас Водлс доб'є. Скільки в нього? двісті тридцять чотири життя. Так. Скоріш за все, на альфа-зломі. Ну ось, третя поразка. Ну, нічого, в принципі. І знову кіпріот. Знову Водлс. Так і їдемо, поїхали. Єдине, що з себе не взяли з ким знімати додатково. Угу. Ну, давайте ось так прокинемо. Спробуємо знайти Кріс жовтий. Але він роз'їхався, не доїхав. Хоча ось знайшли. Так, ну це нас, наш шанс. І дивіться, скільки влетіло в нього камінчиків, і він все одно стоїть. Так, давайте ось так. Угу, добре. Спробуємо тут зняти. Не зняли. Давайте зарядимо Хасяодуня, Люську одну притримаємо. Водлса хочу піймати на голді, але навряд чи це у мене мені вдасться. Тому давайте все ж таки ось так. І тут будемо тоді прокидувати. Ось так. Добре, добили лікаря, це чудово. Заряджаємо нашого. Угу. Зразу все лікуємо. Ще потрібно було Водлса почекати.
І знов жовтих немає. Ну що ж, в нього прокинемо, там синенькі уйдуть. Подивимось, куди він вдарить. Ось, чудово. Рігард відпрацював як потрібно. Ну, тут же ми повинні перемагати. Так, робимо ось так, так, так. Тут збираємо сині. Угу. Поле полетіло. Ну тут полянка трішки краще. Давайте я її доб'єм. Так, так. І все, закінчимо зараз. Да, тут останнє поле. Дуже чудово. Ну, він може відродити, звісно. Ні, не захотів. А зрозумів, що вже все, нічого не вирішить. Добре, ну, ось такий був турнір. На жаль, три поразки ми маємо. Хоча, в принципі, турнір пройшов вдало. Давайте подивимось рейтинг. триста вісімдесят восьме місце. Гарний результат. Ми не викупались. Оборона, оборона Б тримається. Ну, можливо, в Топ один. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.